Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, браті і сестри, ми маємо підготовчу неділю останню перед початком Великого посту. І сьогодні церква згадує подію, яка відбулася багато тисячоліть тому. Це те, як наш прабатько Адам зробив гріх разом з своєю жінкою, праматір'ю нашою Євою. Ось Адам та Єва були в Едемському саду, вони були щасливі, вони були безгрішні. І коли вони порушили Божу заповідь і послухали диявола, то вони втратили це блаженство. І смерть ввійшла в людську природу. Але ми дізнаємося з Біблії, що Господь Бог бажав Адама та Єву навернути до покаяння. І саме тоді, коли Бог звертався до Адама, звертався до Єви і питав їх, що вони зробили. Ніби він їх підштовхував до того, щоб наші прабатьки сказали Богові: Боже, пробач, ми згрішили. Але Адам, він не визнав своєї провини. Він звинуватив свою жінку Єву і сказав: це жінка, яку ти мені, Боже, дав, вона мене спокусила. Єва теж, я не винна ні в чому, це мене змій спокусив. Ось Адам та Єва, зробивши гріх, порушивши Божу заповідь, вони не захотіли покаятись. Тому що для того, щоб покаятись, потрібно було визнати те, що вони винні в тому, що вони зробили, і шляха, шукати шляхи, щоб це виправити. А Бог їх до цього кликав, вони цього не зробили. І тому вони втратили блаженство. Кожна людина, кожен з нас з тих, з тих, з тих часів в своєму житті робить гріхи. Нам важко не робити гріх, тому що гріх живе в нашій людській пошкодженій природі. Але єдиний шлях, який може нас від цього гріха позбавити, від наслідків гріха, а наслідок гріха – це є вічна смерть. Це є покаяння, щире покаяння, звернення до Бога, з визнанням своїх провин, з бажанням щирим виправити своє життя і з подальшими зусиллями, щоб більше не робити зла, а бути з Богом. Оце єдиний шлях. Але Господь Бог нам заповідує, сьогодні ми чули в євангельські читання, що якщо ми хочемо отримати від Бога прощення наших гріхів і, відповідно, можливість жити новим життям і бути щасливим у вічності, і бути позбавленими від тиранії диявола, ми повинні теж прощати нашим винуватцям.
Згадаймо молитву Господню, яку нам Господь сам з небес приніс, Господь Ісус Христос, Отче наш. Там є такі важливі слова. Ми звертаємося до нашого Небесного Батька Бога і кажемо: пробач нам наші провини, тому що і ми прощаємо нашим винуватцям. А в сьогоднішньому Євангелії ми чули конкретні слова Христові. Якщо ви будете відпускати своїм винуватцям їхні провини щодо вас, то і Отець ваш Небесний пробачить вам ваші провини, які ви згрішаєте перед Ним. Якщо ви не будете пробачати своїм винуватцям, то і Отець ваш Небесний не пробачить вам ваших провин. Оце євангельське читання, яке церква пропонує віруючим перед початком Великого Поста, а завтра починається Великий піст. Це євангельське читання починається саме з тих слів, що якщо ви не будете прощати своїм винуватцям, то і Отець ваш Небесний не пробачить вам ваші провини. Це про що? Це про те, що ми, вступаючи в піст, маємо більш посилено молитися, тримати піст, обмежувати себе багато в чому. Але це все не буде, не буде мати ніякого позитивного для нас значення, якщо ми будемо в своєму, в своїй душі, в своєму серці тримати злобу, ненависть проти інших людей. От я нагадаю вам таку історію, яка колись відбулася біля тисячі років тому в місті Києві, Києво-Печерському монастирі. Ми знаходимо цю розповідь в Києво-Печерському патерику, що серед монахів, які жили тоді в цьому монастирі, це нинішня Києво-Печерська лавра, було двоє друзів – Тіт та Євагрій. Тіт був священником-монахом, а Євагрій був дияконом-монахом. Вони були дуже великими друзями. Але потім між ними сталося якесь непорозуміння, суперечка. І вони не подбали про те, щоб своєчасно примиритися, щоб кожному подивитися на свою поведінку і побачити, в чому він винен перед іншим. Швидше за все, роблю припущення, що кожен з них наполягав на тому, що я правий, а він не правий. І так само думав інший. І диявол ввійшов в їхні серця, і ця злоба настільки їх заполонила, що колишні друзі стали заклятими ворогами. Це при тому, що вони були православними християнами, і були православними монахами, і були православними священнослужителями. Це не принесло їм ніякої користі. Це не допомогло їм, тому що вони дали місце дияволу в своїй душі.
І ось бувало таке, що коли один в церкві йшов з кадилом і кадив, то інший від, відходив в самий кінець, щоб навіть до нього не доходив ладан дим від того кадила. Тому що йшов той, хто його був його ворог. Хоча елементарна річ, яка в Біблії нам говориться в Євангелії, що молитва наша не буде прийнята Богом, якщо ми будемо тримати в серці злобу і гнів. Але це якось їм, ці слова Божі, якось вони не сприймали. Кожен знав свою правоту. І ось наступив час, що один із них почав важко хворіти і наблизився до смерті. Це був Тіт, священник. І він, вже помираючи, почав просити інших монахів, щоб вони прикликали Євагрія, тому що він хоче з ним попрощатися. Коли Євагрії сказали, що Тіт помирає, кличе тебе, хочу з тобою попрощатися, той не хотів іти. Тоді монах його силоміць за руки при... завели у ту келію, де лежав помираючий Тіт. Тіт його побачив, зібрав останні сили, піднявся з ліжка, поклонився і каже: заради Христа, брат, прости мене, я згрішив перед тобою. Але той від нього відвернувся з таким великим омерзінням і сказав вбік десь: я не прощу тебе ні в цьому віці, ні у віці майбутньому. І коли він сказав ці страшні слова, він впав мертвий, миттєво. А той, хто перед цим помирав, став здоровий, як ніби ніколи не хворів. Всі були дуже схвильовані і збентежені. І почали питатися у Тіта: поясни нам, може ти скажеш, що таке відбулося. А той каже: я відчув, що помирає, мій духовний зір відкрився. І я побачив велику кількість демонів, які знаходились біля мене, і вони дуже були раді. І дивилися на мене з такою, з такою ненавистю, злобою. І мені було дуже страшно, я бачив, що мій ангел-охоронець, він стояв далеко і плакав. І тоді я зрозумів, що причина цьому в тому, що я не простив свого брата Євагрія, який переді мною завинив. Я почав просити, щоб ви його покликали. І ось коли він прийшов і відвернувся від мене, і сказав ці страшні слова, що я не прощу тебе ні в цьому віці, ні в віці майбутньому, то ангел вогняним списом вдарив його в серце. Його душа вийшла з тіла, і демони її забрали. А мені ангел подав руку, і я став здоровий. Ця історія міститься в Києво-Печерському патерику. Кожен може з тим ознайомитись. Але ця історія є, яка про людей, які жили більше тисячі років тому, є дуже таким яскравим прикладом того, що треба дуже серйозно ставитись до того, що Господь нам заповідує в Біблії. Так, напевно, набагато більше є людей, і навіть віруючих людей, православних, які спокійно собі живуть, тримаючи в душах свою злобу та ненависть.
І ніякий ангел вогняним списом їм їх в серце не б'є, і вони не помирають, і живуть ще довго, і довго роблять зло. Ми всі є свідками того, що відбувається в нашому світському суспільстві, коли нібито православні люди із одного, з іншого боку вбивають один одного. Ми бачимо, що відбувається в нашому церковному суспільстві так само, коли люди, які себе називають православними, і з одного, і з іншого боку. Кожен б'є себе в груди і вважає себе правим, а іншого вважає неправим. І це казка без кінця і краю. І цьому, як мені здається, потішається тільки диявол. І, напевно, більшість цих людей, я маю на увазі про людей церковних, віруючих, які мають священний сан, вони знають цю історію про Тіта та Євагрія. Але, як написано в Біблії, мають очі, а не бачать, мають вуха, а не чують. Мають розум, далі можемо самі собі зробити припущення, що далі. Це дуже серйозно. Господь каже, якщо ви будете прощати вашим винуватцям, то й Отець ваш Небесний пробачить вам ваші провини. Якщо не будете прощати вашим винуватцям, то й Отець ваш Небесний не пробачить вам ваших провин. Дуже важливо розуміти собі те, що для того, щоб отримати прощення від Бога, нам потрібно звертатися до Бога, просити в Нього прощення. Хоча ми бачимо, що на хресті, коли Господь Ісус Христос висів, Він молився за тих людей, які в Нього не просили пробачення. Отче, пробач їм, вони не знають, що роблять. Ми відкриваємо Біблію і знаходимо таку сцену в діях святих апостолів, коли архідиякона Стефана за те, що він вірив в Ісуса Христа і проповідував, іудеї, його же родичі, ближні, побивали камінням насмерть. І він теж молився, помираючи до Бога, казав: Господи, пробач їм, тому що вони не знають, що роблять. Це є вершина досконалості, коли людина має в своїй душі любов навіть до своїх ворогів. І до цього нас Господь закликає. Досить часто в тому нашому побуті, який нас оточує, ми можемо собі подумати, як ми можемо прощати тих людей, які не тільки не просять нас пробачення, а вони навіть нам і далі роблять зло, йдуть на нас з війною, там забирають у нас храми, там, чи забирають наші території, там, чи ще щось, чи ще щось. Чи роблять мені якісь збитки, крадуть мою барабулю з городу, там, чи підсипають мені щось під двері, чи під ворота. Як можна пробачити цих людей?
Тут можна, кожен має думати сам, як це робити, але саме головне – в душі своїй не мати злоби. Тому що злоба, яку ми тримаємо по відношенню тих людей, які нас образили чимось, вона нас роз'їдає зсередини. Вона перш за все шкодить нам. Вже колись казав, що зло, якщо його не зупиняти злом в нашому земному житті, воно ще більше нахабніє. Досить часто для того, щоб зупинити агресію, яка йде на нас, ми потрібно теж застосовувати агресію до тих, хто з агресією до нас приходить. Але в будь-якому випадку ми повинні слідкувати за своїм серцем, щоб та агресія не заполонила нашу власну душу. Щоб ми користувалися силою як винятковою мірою для того, щоб зупинити зло, але тій людині, яка чинить нам зло, все-таки десь залишати шанс, можливість виправитись. І якщо людина прийде до тями, то прийняти її з любов'ю, щоб не мати ненависті такої сильної, тому що це шлях в нікуди. Зупинити злом досить часто потрібно злом, але перемогти зло можна тільки любов'ю. Амінь.